Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося, що це за така історія із реанімацією Путіна. Інтернетом шириться інформація про те, що Путін начебто в реанімації, його забрала швидка прямо з однієї з резиденцій, де він там перебував. Давайте подивимося, що це за така інформація. Чи вона правдива, чи ні. Ну, дивіться, зразу карта випала дьявола, це маніпуляції. Це маніпуляції, брехня, маніпуляція, обман. Так, далі. Для того, щоб, знаєте, скажімо так, злита, для того, щоб обговорювали її, щоб цю інформацію обговорювали. Так. Удар. Ну, інформація, яка розбиває серце. Да? Можливо, інформація, що в нього щось не гаразд із серцем, так? Ще можуть ще забрати. Ну, сердечний якийсь приступ, інфаркт, наприклад, да? Так, але це маніпуляція, я вам скажу так. Критична. Це ще може бути критична ситуація. Що він в критичній ситуації, це маніпуляція. Так. Ще одна карта. Маг. Просто дві карти маніпуляції, це вже я скажу про те, що інформація маніпулятивна. Вкид. Це вкид однозначно, для того, щоб обговорювали. Але ця маніпуляція, вона дає якийсь шанс, вона з якоюсь ціллю, да? Вона була зроблена з якоюсь ціллю, ця маніпуляція. Для того, щоб протиснути, продавити ідею щось зупинити. Щоб протиснути ідею, <clears throat> що треба щось зупиняти вже. Зупиняти. Чому? З якою ціллю? Давайте подивимося, ця ідея. Протиснути ідею зупинки. Що саме треба зупинити? Цілі. Таємна, таємниця є. Треба зупинити цілі якісь, до якої раніше йшли. Ну, можливо, знаєте, для чого? Спеціально запускають для того, що цар-батюшка в критичній ситуації далі не може продовжувати свій рух і так далі. Розумієте, тут теж може, тобто, можливо, готується зупинка проєкту Путін і так далі. Ну, от щось треба їм зупинити. Зупинити рух, спрямований на конкретні якісь цілі. Розумієте? Давайте ще подивимося, для чого продвигаються ці маніпуляції, що ще скаже Таро.
Для чого продвигаються ці маніпуляції? Для чого продвигаються ці маніпуляції? Пов'язано це тут жінка, імператриця, це жінка, для того, щоб дуже швидко змінити ситуацію, можливо, по Україні. Зупинити. Знаєте, тут складається якась критична ситуація. Критична ситуація, через санкції зупиняється ця економіка. Так? Через санкції, через обмеження зупиняється критична ситуація в них уже. Тому треба ситуацію дуже швидко змінювати і змінювати щось по Україні. А обмеження, вони ж пов'язані з Україною, розумієте? Обмеження пов'язані з Україною. Тому <clears throat> дуже треба швидко змінювати ситуацію. Ось так. Маніпуляція. Вони проводять певні маніпуляції, тому що критична ситуація і треба швидко змінювати цю ситуацію. Це ключове. Це ключове. Отже, я вам скажу так, що чому саме, можливо, будуть згортати, що буде з проєктом Путін, що планується, да? Що планується, давайте так скажемо, що надалі планується от з цим проєктом Путін, які плани є, от ідея якась є в них. Підвісити. Підвісити цей проєкт, підзупинити, підвісити і завершити. Ви знаєте, вони вже, швидше всього, що готуються до чогось. Готуються до чогось, це не просто так злив інформації, це вкиди, однозначно вкиди, які повинні заставити обговорювати людей, обговорювати про те, що кризова ситуація вже, так? Але однозначно щось вони думають про якусь операцію, яку треба вже згортати. Підходить до свого завершення. Так, давайте подивимося, насправді, в якому стані зараз знаходиться Путін. От його справжній, ну, Путін, двойник Путіна, проект Путіна і так далі. <clears throat> Двійники Путіна. Ви знаєте, якщо буде вирішено згортати оцей проект, то хто б там не був, чи справжній, чи двійник, його згорнуть. Його згорнуть. І знаєте, <clears throat> як часто в Росії буває, навіть або через бокал води, або через Ну, подушку, наприклад, придавили, да, впав. Або через параліч, там, ну і так далі, або через шлейку на шиї, але проєкт зможуть зупинити, і дуже швидко зупинити, скажімо так. Давайте подивимося, в якому насправді стані знаходиться зараз оцей, так би мовити, Путін. В якому стані? Єрофант, ось він. Ось він, що? 50 на 50. 50 на 50. Прийнято рішення <clears throat> заради особистого комфорту Єрофанта в їхньому домі запустити певний процес з обманом. Обманний процес. Значить, всі процеси, які відбуваються, про які нас сповіщають зливами інформації, все це є обманом. Але все-таки думають запустити якийсь процес, можливо, заміни, <clears throat> да? Заміни Єрофанта. Який процес. Тому готується в їхньому домі якийсь обман. Знову якийсь обман, знову заміна, знову двійники і так далі. Ось так. Можливо, вже цей Путін. Так, дивіться, буде виїжджати. Можливо, буде виїжджати. Етап завершується там, ви розумієте? Там уже етап, вони вже приймати рішення. Вони будуть змінювати, щось міняти, змінювати, скажімо так, змінювати стратегію і тактику в їхньому домі через обман. Єрофант повинен піти. Ну, щось там у них закручується, стати отшельником. Але те, що, розумієте, тут знайти обманний вихід з ситуації, скажімо так. Обманний вихід з ситуації, їм треба починати якось процес виходу через обман, виходу із війни. Із війни треба вийти їм. Вийти, ось карта вийти, вийти. Обманом із війни. І цей процес треба вже запускати. Дивіться, питаю про Путіна, в якому він стані, а Таро розповідає іншу історію нам. Да? В якому стані знаходиться Путін, в якому стані він зараз знаходиться, двійник. Він в безвихідній ситуації. Стосовно війни, він зайшов в безвихідну ситуацію. Все рівно, дивіться, ну от Таро говорить, от на нулі хлопці говорять про одне, що пруть і так далі. Але в такому от плані, в глобальному, йому він обмежений вже, розумієте? Не вистачає, його починають заганяти, він розуміє це, що його починають заганяти або можуть загнати в глухий кут, тому треба змінювати саме зараз ситуацію, якось вплинути. І ось так. Ну, в якому стані сама особа, так би мовити, да, сама особа Путіна, то в безвихідному, він в безвихідному положенні. Тому ось чомусь Чомусь карта говорить, що а ну, давайте, треба приймати рішення. Ну, треба приймати рішення якесь. Не вистачає сил, треба приймати якесь рішення. Ну, дивіться, тут, звичайно, що з самого початку в якому стані. Тут не скільки фізичний, скільки стан, скільки от у війні. Тут ТАРО показало війну, не фізичний стан його. Що стосується фізичного стану, маніпуляції, я не бачу там, щоб він саме він був в критичному стані. Тут в критичному стані, ну, воєнна операція це. Не вистачає сил, треба приймати якісь рішення. Є бажання прийняти документ, протиснути документ і почати новий проєкт. Почати новий проєкт через прийняття якогось документу. От весь час, дивіться, оце вони планують. Ну, що я вам скажу? Стосовно рішення, стосовно критичної ситуації і оце, що це він в критичному ситуації знаходиться в реанімації, я б не сказала. Тут зовсім інша історія. Тут зовсім це вкид. Дві карти маніпуляції, це маніпулятивна інформація. Тепер давайте з вами подивимося, що там була 16 квітня, що була за двіжуха в Кремль. Туди вночі їхав кортеж президента. Президентський кортеж летів у Кремль серед ночі. Посеред ночі. Що це була за двіжуха? І після цього з'являється інформація, що він в критичному стані. Що це за двіжуха розпочалася? Що то за двіжуха там була в Кремлі? Хитрість якась. Хитрість. Так. Ну, тут стабільно такий важкий стан якийсь. Стабільно важкий. В чому важкий стан? Дьявол хитрує. Те, що, дивіться, дьявол, що маніпуляція, брехня, да? Що він в критичному стані, це брехня. Знову от карта говорить, ні. Що відбулося там? Ну, досить успішно ведеться нечесна боротьба. Можливо, всередині Кремля починається якась заворуха, да? Тому що п'ятірки, вони завжди це внутрішні процеси. Внутрішні процеси. Тобто всередині оцього шобла може вестися якась боротьба.
Так, є шанс. Боротьба, в якій кожен відстоює себе. Ну, вони розуміють, вони ж носом чують, да? Чують, що треба буде кожному боротися за себе для того, щоб утриматися. Для того, щоб утриматись, треба підло, підло, підступно, да? Бити, для того, щоб встояти, для того, щоб себе захистити, коли почнеться кризова ситуація. Тобто готують кремлівські хлопчики, готують для себе платформу, <clears throat> щоб не постраждати і щоб себе відстояти, себе відвоювати. Ось так. Щось там відбувається всередині. Що конкретніше, будь ласка, ну давайте подивимося, що конкретніше, для чого вони збиралися, з якою ціллю вони там збиралися. Дивимося. Ну, планували щось. Планували стосовно активних бойових дій. Ой, скандал був, кожен себе відстоював, був скандал страшенний. Висловлювали думку про те, <clears throat> про спецоперацію, про те, що як треба змінювати ситуацію в активних бойових діях. Можливо, кожен відстоював свою думку. Зараз зайшли в безвихідну ситуацію. Кризова може скластися в найближчий час кризова ситуація в економіці. Да? Тому треба щось вирішувати. Щось треба вирішувати. Час спливає, цілі не досягнуті, треба приймати якесь певне конкретне рішення. Скандал там був. Кожен продвигав свою ідею. Треба реалізувати, треба щось їм реалізувати. Що вихід, їм треба реалізувати вихід із спецоперації, із активних бойових дій. Одні, швидше всього, за те, що треба продовжувати, інші про те, що треба зупинятися, треба виходити. Але однозначно, що у них складається дуже, дуже, дуже непроста ситуація, дуже великі втрати і бойові, і у економіці. Вихід реалізувати треба повністю, одні говорять, що треба повністю виходити і передивлятися доктрину стосовно цієї війни. От, розглядали план, розглядали план, да? Розглядали план. Ну, до якої думки вони там доспорили? До якої думки щось вони спільне наопрацювали чи ні? Чи так і розбіглися, як таракани, кожен при своїй думці. Однозначно треба завершати, яким чином, як вийти з цієї війни. Так, дивимося, як треба вийти з цієї, що вони. Вибір, вибір, контроль ситуації.
Знаєте, вони стояли перед вибором. Контролювати ситуацію більше неможливо. Контроль неможливий, критична ситуація, безвихідна ситуація. Контролювати неможливо. Господарська частина, економіка. Треба, щоб економіка перейшла на інший етап розвитку. Вони не витягують, вони економічно не витягують її вже далі, війну. Не витягують. Хто б що не говорив. Що б хто не говорив, з чим вони роз'їхалися. Ну, що буде страшний суд. Що треба завершати, треба буде за все це відповідати комусь. Відповідати. З них спросять. За все, що сталося, з них спросять. Перемоги немає, а відповідати доведеться. А відповідати не хочеться. Треба виповзати. Яке рішення приймуть. Подальша робота. Подальша робота розбиває серце. Закінчиться все розбитим серцем. Те, що вони робили, да, результат закінчується розбитим серцем. Отаке, ну, у них, знаєте, так, песимістичні настрої. Вони розуміють, що все йде до завершення, і треба якось їм все-таки якось виходити, бо вони далі не потягнуть. Для того, щоб не було розгрому, треба вже зараз щось їм вирішувати. Що вони вирішили? Що вони вирішили? Імператор, влада. Вирішили імператора міняти. Ось тут карта вибору, дивіться, вийшла. Я думаю, до чого вона тут вийшла, ця ось карта. Вони схиляються до того, що треба закінчувати. Треба закінчувати із імператором. Там новий проєкт. Ви знаєте, я так ризикну допустити, що вони думають над тим, щоб міняти вже свого імператора. Да, потрібно працювати над вибором, треба міняти. Робота не приносить, робота розбиває серце. Да? Страшний суд, відповідати треба. А тому відповідальність треба зруйнувати владу імператора, зруйнувати Путіна, імператора, да, дивіться, і всі гріхи покласти на імператора. Ну, щось там замишляється, скажімо так. Щось вони таки там починають кумекати, як вийти з цієї ситуації, тому що перемогти вони не можуть, цілі не досягнуті, санкції, все тріщить по швам, не так у них все там радужно. Ось так, тому щось там задвіжняк. Подивимося ще пізніше. Подивимося, що Кремль там буде мутити, до чого вони будуть схилятися. Але схиляються, дай Боже, щоб дійсно йшло все до завершення, тому що Україні теж важко, важко дуже перемагати такого бешеного сусіда, медведя такого. Да? Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.